Доброго дня, діти! Погляньте, як у парку зараз гарно. А чому так? Так, бо на дворі вже чарівна пора року осінь. Осінь змінила природу навколо нас. Подивіться на дерева. Листячко стало жовте, червоне, помаранчеве. Воно опадає і вкриває землю золотим килимом. Діти, а давайте з вами вивчимо віршик, який називається «Осіннє листячко». Осінь в гості завітала, фарби всюди розсипала, жовте листячко летить, під ногами шелестить. А зараз давайте вивчимо його разом. Осінь що зробила? Правильно, в гості завітала. Фарби що робила? Так, всюди розсипала. Листячка яке? Жовте. А що воно робить? Летить. Молодці. Під ногами що воно робить? Правильно, шелестить. Діти, давайте послухаємо цей віршик іще раз, а потім спробуємо розповісти його разом. Осінь в гості завітала, фарби всюди розсипала, жовте листячко летить, під ногами шелестить. Осінь в гості, фарби всюди, жовте листячко, під ногами. Молодці, у вас усе вийшло. Діти, ось такий гарний віршик, який називається «Осіннє листячко», ми з вами сьогодні вивчили. А мені вже час з вами прощатися. До побачення і до нових зустрічей!